Люди справді не вміють відпочивати. І це як факт говорять психологи та психотерапевти. А дефіцит відпочинку призводить до вигорання, синдрому, який у 2019 році Всесвітня організація здоров'я включила до міжнародної класифікації хвороб. Це визнано хворобою. Саме тому, друзі, сьогодні бажаємо говорити про відпочинок і як він психологічно впливає на людину. Чи можливо, живучи в напрузі, без вихідних, тверезо оцінювати своє життя? Друзі, от якщо у вас був подібний стан, коли ви, як знаєте, білка в колесі бігаєте і не знаєте, як зупинитися, що ви відчуваєте, коли ви не досипаєте і безперервно в роботі? Ось що ви, власне, відчуваєте? Друзі, а ми будемо, власне, говорити про це. Скоро в нашій студії з'явиться Ірина Роєнко, психологиня, ігропрактик, фіналістка конкурсу Miss Top Ukraine 2023. Тому, друзі, відпочинок – це те, про що ми всі так мріємо, десь хочемо. І навіть коли ці вихідні приходять, там п'ятниця, субота, настає понеділок, і ти такий, а їх і не було. <laughs> От на твою думку, відпочинок дорівнює що?
Мгм.
От відпочинок з чим має асоціюватися по факту, дійсно, а не...
Ти знаєш, для мене хоча б можливість не думати про якісь завдання, про якісь задачі, які в мене там. Тобто, знаєш, у мене є програмка «Планер», і вона така помаранчевого кольору.
Угу.
От такий помаранчевий колір, він як, знаєш, те, що не те, що дратує, знаєш, так, от він десь на фоні у мене от цей помаранчевий прапорець горить, тому що я розумію, якщо я зараз сяду, у мене там купа справ, які треба зробити.
Все горить, <laughs> все гаряче.
А от коли ти можеш хоча б декілька годин почитати, поспілкуватись і не думати про те, що зараз буде чи завтра, от це для мене відпочинок.
Угу. Ну що ж, друзі, напишіть ваші думки в коментарях, що ви думаєте про відпочинок, яким він повинен бути. А ми вже раді запросити пані Ірину Роєнко. Будь ласка, проходьте до нас, сідайте сюди на диванчик.
Заходьте. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ваш ранок розпочався?
Вітаємо.
Трошки такий в заторах був, да, тому я так,
<laughs>
Понеділок в столиці, так.
так, правда.
Як вихідні? Відпочили?
Да, відпочинок був корисним, якісним, так, і хотіла, правда, на цьому робити акцент, що відпочинок залежить не від кількості, а від якості саме.
<laughs>
Так, друзі,
Ось так. Можна і 3 дні відпочивати, а не відпочити.
так.
<laughs>
Так.
Ми нагадуємо, що в нашій студії Ірина Роєнко, це психологиня, ігропрактик, фіналістка конкурсу Miss Top Ukraine 2023. Просто нагадуємо, бо ми потім вже говорили, що ми називаємо відпочинком взагалі.
Мгм. Відпочинок в основному це може бути зміна діяльності, певна, наприклад, якщо ми більше працюємо головою, наприклад, мозгова активність, то нам, правда, важливо змінювати на якусь фізичну активність, на якесь проведення власного хобі, тобто, да, якесь таке заняття, яке буде Просто надихати і наповнювати зсередини. Взагалі, для мене відпочинок – це відпустинок себе <laughs> від певних, правда, переживань, певних якихось думок, які можуть нав'язуватись і постійно супроводжувати. Тому більше як відпустинок <laughs> для себе, так.
Дякуємо.
Класно, класне поєднання.
Ірино, скажіть, от як часто людині потрібен відпочинок? Тому що є, так би мовити, загальне правило: чекай вихідних і тоді відпочивай. Але чи не говорить про те, що мені відпочинок потрібен десь і кожен день, там ввечері, вранці чи в обід? От, тому, от, власне, як часто людині потрібен відпочинок або від чого це повинно залежати, що мені зараз потрібен відпочинок?
Ви знаєте, так, я знайома з дослідженням американських вчених. Вони робили прям дослідження, що скільки людині потрібно відпочивати кожного дня, щоб якось мати власну продуктивність. І вони, значить, взяли 20 тисяч осіб і, значить, досліджували їхню добу, тобто як вони проводять свій час, і оцінювали власну задоволеність цим. І, значить, вони знайшли такий висновок, що людині кожного дня потрібно відпочивати 3,5 години. Але, чесно кажучи, в мене навіть <laughs> такого графіку так немає.
Три з половиною.
Вау.
Але, правда, це збільшує власну задоволеність тим, як я живу, що я можу робити, да, і власну ефективність. Так. Тому...
Однозначно.
<laughs>
Знаєте, от ми до етеру говорили з Іваном про те, що я по собі бачила такі моменти, коли я виїжджаю десь на день, просто навіть з звичного для мене середовища і можу там не думати про робочі питання, якісь про завдання, з'являються якісь ідеї, якось з'являється натхнення на вирішення навіть тих, які давно у мене там є в планері, я ніяк не можу їх виконати. І я якось собі думала, ну, це, напевно, зміна обстановки, ще щось. Але от виявляється, що кажуть, що наш мозок, коли відпочиває, якось він по-іншому потім здатен працювати. От розкажіть нам, як, власне, відпочинок чи, можливо, зміна діяльності, як ви казали, впливає на нас і фізично, і психологічно?
Я думаю, що тут основне питання до себе і власної самоорганізації. Тобто, правда, важливо знаходити для себе певний час, щоб наповнювати себе. Впливає позитивно, класно, суперово. Тобто відпочивати – це корисно, так? Але зараз, в цей час, який ми живемо, ми можемо спіткатися об відчуття вини. Як я можу відпочивати, якщо там хлопці, так, то і це безкінечно, правда, внутрішні якісь можуть бути вагання і недозвіл собі.
Так.
Тобто, да, але ми пам'ятаємо, що наша внутрішня сила, наш внутрішній ресурс залежить від цього. Ми маємо, правда, бути ефективними, маємо ставити собі якусь мету, жити, вибирати себе, жити в моменті тут і зараз. Тобто це, якщо ми говоримо про те, що я не дозволяю собі відпочивати, я не живу. Да, ніби на такому рівні навіть.
Як це психологічно, власне, позначається на нашому здоров'ї, коли я відпочиваю або коли не відпочиваю, і, можливо, людина думає, ну, це нормально, просто втомився, але ж є щось більше, глибше, ніж просто фізично немає сил. В чому це проявляється?
Так, правда, якщо ми не відпочиваємо, ми кажемо іншим так, а собі ні. І десь відвигаємо себе там, десь за шторку, так, і правда, це впливає дуже негативно, правда. Ми можемо падати в депресивні стани, у нас піднімається рівень стресу в організмі, тобто ми не можемо взагалі контролювати власний емоційний стан, да, коли там я приходжу додому і, значить, починаю на своїх кричати, бо вже його забагато всередині, а це означає, що я десь підзабула про себе. Тобто, да, тут важливо, правда, знаходити. От, тобто це питання більше для того, щоб мотивувати всіх відпочивати, да, і ви запитали для того, щоб ну, був мотив для цього, так, але, правда, гірший стан може, ну, коли ми дійсно підзабуваємо про себе, так, це...
Якщо не помиляюсь, ми бачили, що у вас ви часто організовуєте виїзди десь на ретрити, на відпочинки. А от просто цікаву деталь хочеться дізнатися, в якому стані люди хочуть поїхати от в такі поїздки? Чи це вже крайня точка, що от все, мені там треба виїхати? Чи є люди, які стабільно знають, що їм треба якась перезагрузка, якийсь такий розряд?
Це дуже цікаво, дякую за запитання, тому що в цих ретритах збираються люди, в основному жінки, які саме ті, що планують, і ті, що такі, ой, все, вже не можу, да, там вже себе зішкрібаю з дивана. От, і вони в один в одного вчаться, що можна по-іншому, що ти можеш, да, якби, саме організовувати свій відпочинок і дбати про себе тут, щоб надалі мати більш якийсь ефективний стан. Ось, і це правда, ну, є дуже цінним зараз. Тобто я вважаю, що зараз важливо виїжджати, там набиратися життя, щоб тут повертатися, і цього життя тут було більше, тому що ми живемо в період виживання. Ну, в основному.
Як впливає на людей, які, наприклад, от реально були вже десь на межі, от якийсь час перезавантаження, можливо, наодинці з думками, переоцінки, от якими вони повертаються?
Вони повертаються наповненими, такими, що їх почули, їх зрозуміли, їх просто виносили на руках, <laughs> от, і повернули, що з більшою такою впевненістю в тому, що я справляюсь, та, в мене могли якісь бути важкі стани, але я тепер розумію, що можна по-іншому. Ось тому це, правда, моє зараз дуже любиме захоплення, так, що я це роблю, і це таке, правда, Ну, мене прям надихає. Да. Коли спитали, мене прямо так <laughs> дуже класний стан від цього.
Клас. <laughs> Так, це видно.
Так, дякую.
Так, однозначно.
Власне, <clears throat> скажіть, будь ласка, чи можливо, живучи в напрузі без вихідних, тверезо оцінювати ситуацію? Тому що, знаєте, ти іншим людям говориш: слухай, ну, відпочинь, візьми паузу. Не можу, знаєте, таке відчуття, що без мене світ не буде крутитися, планета зупиниться.
Да, є такі, так.
І ось і людина думає, що з нею все окей. От як зрозуміти? Можливо, так, вона психологічно там ще якось тримається, більш стійкіше, але ти дивишся, ну, в неї там часу з друзями нема, з сім'єю нема, ще щось. Ну, тобто людина десь переплутала важливе з неважливим, можливо, в цьому житті. От як показати або побачити це?
Да, будучи дорослими людьми, відповідальними, правда, за своє життя. І коли ви сказали запитання саме трезво, це коли я трезво оцінюю свій стан, щось мені погано, щось мені вже щось так треба з цим робити, що я вже цього вже сам не виношу. І тоді я можу звертатися або до спеціаліста, так, до психотерапевта, що щось мені важко. От, і, значить, займатися своїм піклуванням, або десь зрозуміти, що я десь просто накосячив, так, <laughs> і мені потрібно відновити цей ресурс. Так. Але це трезво в моменті оцінити, тому що якщо людині безкінечно говорити, слухай, ти якось тобі погано, я тобі дивлюся за тобою, да, щось ти взагалі, да, треба тобі відпочити. Ні, так не працює. <laughs> Ні, коли вже сам сидиш і розумієш, тільки тоді. Тобто, коли ми самі за себе беремо відповідальність, тільки в цьому моменті, трезво до себе.
Мгм.
Ось.
Це дуже цікаво також, тому що я читала про дослідження мозку взагалі людини, що от, коли от справді <clears throat> ми перезавантажені, немає сну нормального, фізичного, так, немає психологічного відпочинку, то ми не можемо творчо мислити, от, і не можемо стратегічно мислити, тобто якось бачити, ми вузько дуже бачимо, у нас все стиснуте.
Мгм. Так. Мгм.
І от те, що ви кажете, то справді. Як можна, на вашу думку, можливо, якісь поради сьогодні нашим глядачам збалансувати свою <clears throat> професійну діяльність, так, відпочинок, як для себе обрати те, що справді приносить ту користь, яку ми чекаємо?
Мгм. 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 Ну, давайте по-чесному, у нас зараз немає балансу, тому що ми можемо впливати, звичайно, на свій день, на самоорганізацію, але якщо є тривога, то <laughs> так.
Ну, це так, це вже від нас не залежить.
Але наскільки ми можемо впливати, ми маємо точно знати, да, зону цієї відповідальності, власне, за яку ми відповідаємо.
Мгм.
От, і якщо приближатися до цього балансу, то це в першу чергу я б рекомендувала, правда, про самоорганізацію. Це важливо організовувати свій відпочинок, дбати про себе тут, щоб відпочити там колись, наприклад. Да?
Мгм.
Взагалі теж психотерапевти, асоціація, вони рекомендують відпочивати кожних 2 місяці. Тобто у вас має бути відпустка в основному в цей період.
Мгм.
Так, і, значить, ще, що важливо, балансувати внутрішньо, тобто відслідковувати свій стан зсередини, чи мені зараз окей, не окей, тобто, да, опиратись на власний ресурс. Якщо мені задали багато роботи, говорити ні, я зараз не можу, тому що я не в ресурсі, да, без якогось страху, да, якогось там відторгнення, так, тому піклування в першу чергу про себе.
Мгм.
Так.
Дякую.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, Ірино, трішки хотілося б от поговорити про от сам відпочинок. Ми зрозуміли, що це дійсно важливо. Якщо його немає, це позначається на нашому психологічному здоров'ї, стосунках і так далі. І про баланс дійсно це взагалі окрема тема, тому що хтось лише мріє взагалі не працювати. Знаєте, минулого тижня прочитав такий вислів, каже: подивись, який красивий світ без роботи. <laughs> От, але розуміємо, має бути і праця, і відпочинок. Але от яким повинен цей бути відпочинок? Тому що от десь на наших теренах наш народ такий, я беру вихідний або відпустку для того, щоб зробити роботу, яка вдома, розумієте? І ти такий з відпустки приходиш або втомлений, а хтось дійсно приходить з засмагою <laughs> після відпустки, так? Ну, тим не менш, яким має бути якісний відпочинок? Як зрозуміти, що я відпочиваю? Тому що буває, ну так, я вдома, я з чоловіком, там, дружина каже, з дітьми вдома. Але ну, ми знаємо, що це також настільки виматує, що хтось каже, краще би я вже на роботу пішов, ніж вдома.
Таке собі.
От яким він повинен бути? От декілька, можливо, таких пунктиків must have.
Тобто, дивіться, я думаю, що тут можна опиратися і розуміти себе. Я тривожна людина, да, або я більш така, ну, не поїли діти мої, то не поїли, або там собака там, значить, <laughs> вигуляла, або не вигуляла.
Так.
Да? Тобто це зона контролю. Тобто, якщо тривожну людину відпустити у відпустку, і вона буде хвилюватися, що в неї там дітки не нагодовані безкінечно, вона не відпочине, тому що вона буде вроді тут, а ця робота, яка з нею, просто приїде з нею сюди. Ось тому для таких людей, правда, важливо організувати спочатку собі до відпустки все. Так, собака у сусідки, значить, дітки з чоловіком, тобто роботу переклала колезі. Тобто, да, і тут організувати, щоб потім це по максимуму так, там, значить, всі за це відповідають, я, значить, спокійно відпочину. Ну і тим людям, які такі, а, так, все, можу, значить, собі дозволити це, да, збирати речі і, тобто, теж попіклуватися в інших аспектах, да, на самому емоційному стані, тобто, щоб залишити роботу на роботі, домашніх на дому, так, і інші справи також. Важливо опиратися, правда, що для вас є відпочинком, тому що для когось
Активний, пасивний, там, да.
да, активний, пасивний, тобто, правда, хто там може відпочити вдома з дітьми, а хтось там, о Боже, вже не можу, мені треба вже десь втікти від цього, так, і це теж важливо, да, коли побути на самоті, набратися ресурсу, повернутися І я всіх люблю, так, і все, готова всіх вислуховувати. Ось тому опиратися на власні потреби, опиратися на власні цінності, а як я хочу, запитувати себе, як я хочу зараз провести вечір, як я хочу це там, да, повідчувати це тілесно або емоційно, якийсь заряд, наприклад, да, коли ми можемо там ще подивитися якийсь фільм, екшен, так, і отримувати якийсь заряд.
Мгм. Мгм.
Тому опиратися і слухати себе в першу чергу, це буде таким для себе самим правильним.
Мгм. Наостанок, можливо, ще додайте, будь ласка, до цього, як тут бути з гаджетами, от чи допомагають вони нам відпочити?
Ну, якщо да, опираємось на те, що якщо у нас робота вся в гаджетах, то це не буде нашим відпочинком. Якщо наша робота активна, значить ми там якийсь інструктор по йозі, да, то гаджет прекрасний, значить, спосіб відпочити. Да? В залежності від того, яка в нас основна справа є. Якщо вона у нас фізична, то для нас це може бути відпочинком, полежати там, значить, да, і напружити очі на щось. Так, якщо, значить, мозгова активність, то це має бути або активна, або пасивна. Ну, да, тобто зміна.
То зміна якась, щоб була.
Да, те, що ви запитали спочатку, зміна діяльності. Так.
Мгм. Дуже дякуємо вам, пані Ірино.
Дякую вам.
Така спокійна, душевна у нас розмова вийшла. І ми, знаєте,
Відпочинкова.
На
звичайні речі,
<laughs>
відпочинково.
які наче ми всі знаємо, але чомусь, як то кажуть, нас в школі не вчать правильно харчуватися, відпочивати і ще фінансової грамотності нас теж не вчать.
Так, так. Так.
Але добре, що в свідомому віці ми можемо навчатися і спілкуватися з експертами. Тому дякуємо вам, бажаємо успішних отаких виїздів, які ви організовуєте.
Так.
Це дуже потрібно сьогодні нашим жінкам, чоловікам також.
Так.
І сподіваємося, що скоріше це все буде без такого гіркого присмаку.
Так, дякую вам.
Сил вам. Друзі, з нами Ірина Роєнко, психологиня, ігропрактик, фіналістка конкурсу Miss Top Ukraine 2023.
Дякую.
Говорили про те, як правильно відпочивати і як взагалі відпочинок впливає на нас. Дуже скоро до вас повернемось.